Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». І сьогодні ми будемо продовжувати наші розважання над навчанням Ісуса, які знаходяться у нагірній проповіді в Євангелії від Матея, і немовби наповнимо певним таким забарвленням оту формулу, над якою ми розважали минулого тижня. Тому слухаймо цей текст до розважань і почнемо наші розважання.
Ви чули, що було сказано давнім: «Не вбивай. І коли хтось уб'є, той підпаде судові».
Ви почули цю коротеньку фразу, і вона в якійсь мірі лишень додає отого штриха, який не був присутній минулого разу. Але кожного разу, розважаючи в наступних наших зустрічах, ми будемо вибирати інший штрих до цієї формули. Сьогодні ми зупинимося саме над тим, що ви чули. Не вбивай. І отже, що означає те, що Ісус каже? Ви чули, що було сказано давнім: не вбивай. Отже, однозначно підкреслює євангелист Матей, що тут Ісус в'яже своє навчання із заповіддю, яка була дана Мойсеєві, коли він від Божого імені передавав тих 10 заповідей як своєрідну конституцію для Божого народу. І отже, найперше ми мусимо розуміти, що ці заповіді даються Божому народові. Але, звичайно, вони даються для того, щоб Ізраїль, як Божий народ, живучи Божими заповідями, відображав Божу присутність, ті Божі ласки у своєму житті, щоби потягало інших народів до прийняття Божого його навчання і слідування тими дорогами, які Бог пропонує для кожного народу, зокрема. І отже, тут ми маємо цей аспект. Бог дає через Мойсея заповідь «Не убий».
Цікаво, що коли ми дивимося на термінологію, яка використовується тут у Матея, і зрозуміло, що ми можемо бачити її також у грецькому тексті отої Септуагінти, це є дієслово фонео. Воно перекладає єврейський термін рацах. І отже, саме так звучить ця заповідь, використовуючи це дієслово рацах. І що цікаво, саме там воно вперше з'являється на сторінках Святого Письма. Але ж ми розуміємо, що вбивства людей були до цього моменту. Ми знаємо, що вже на самому початку Святого Писання є представлено, як Каїн убиває Авеля. Але там це дієслово не використовується. Ми маємо багато інших випадків у Святому Письмі, де є описані, ми можемо їх назвати вбивства, умертвлення, мордування, знищення. Багатьма іншими дієсловами українськими ми можемо описати це дійство, яке переводить людину від життя до смерті. Але заповідь є рацах. Яка різниця між тими дієсловами? Яка суть вкладається в оте, що ми чуємо? Ви чули, що було сказано древнім «не убий». Тому зробимо сьогодні невеличкий екскурс у термінологію, роздумуючи над тим, як люди переосмислювали те, що в загальному ми можемо назвати вбивство. Отже, вже згадане вбивство Авеля Каїном, воно описується дієсловом «хараг», що у грецькій мові перекладається як апоктейно у більшості випадків. Отже, вона має дуже широкий аспект дій, так? Бо тут ми можемо говорити, що і Бог вбиває, і град вбиває, і багато інших там тварини, лев, наприклад, убивають. Тобто цим дієсловом описується завдання смерті іншому. І отже, це є та дійсність, яка є представлена у Святому Письмі. Коли ми дивимося на інше, наприклад, дієслово, наках, воно перекладається як патассо грецькою мовою, то зазвичай використовуються ті дієслова у часі ведення війни.
І можна перекласти як вдаряти, знищувати, так і отже вбивати, можна перекладати цими дієсловами і багато іншими, але суть є та, що тут йдеться про певний конфлікт військовий, так, якась збройна сутичка, і ми можемо бачити, що, наприклад, саме цими дієсловами описується двобій між Давидом і Голіафом. Ми можемо сказати, що Давид убив Голіафа. Але питання, чи Давид підпадає під ту заповідь «не вбивай», яка описується іншим дієсловом. Звичайно, можна сказати, ми тут можемо ввійти в певну казуїстику, але воно не так. Бо все ж таки люди усвідомлюють, що є різні причини нанесення якихось ударів і самої смерті, і отже, необхідно розділити ту дійсність. Бачите, коли описується битва між Голіафом і Давидом, то можемо усвідомити, що Давид тут не бажав цього вбивства. Він лише почув виклик, який був кинений Голіафом Божому народові і, можна сказати, самому Богові. І Давид у своєму серці відчув, що він має стати на захист, найперше Божого імені. І отже, в такий спосіб ми бачимо, як описується, що він відкинув всі ті обладунки, які йому дали для бою, і практично, можна сказати, з єдиною пращею і каменем вийшов на цей двобій і переміг Голіафа. Але, ще раз підкреслюю, інша термінологія. Коли ми дивимося на більш загальний такий передавати смерті, бо є так зване дієслово мут, смерть або умертвляти, воно також має загальний характер, бо і природньо людина вмирає, але смерть може настати через втручання іншої особи. Так? І отже, це втручання іншої особи, як ми бачимо, може бути різне. Це може бути, візьмемо для прикладу, знову ж таки, Давида і Голіафа. Голіаф, можна сказати, підпадав би під оце дієслово «арацах», під ту заповідь «не вбий». Бо від нього йшла ініціатива до двобою, до вбивства.
І отже, ми тим самим можемо розуміти, що вже навіть у Старому Завіті розрізняються певні дійства для того, щоб охарактеризувати не тільки сам вчинок, але також і намір, який передував цьому вчинку. Отже, коли є ця заповідь, то ми бачимо, що відразу після неї описуються також різні поведінки людей і визначаються міста, у яких можна було сховатися тим, хто вбив, зазвичай вважається ненароком, так, за яких, бо вбивства бувають, коли людина бажає вбити і коли не бажає вбити. Часом стаються випадки, коли ми можемо сказати, сталося вбивство. Як, наприклад, хтось вискочив під автомобіль, коли він рухався згідно правил дорожнього руху, але цей пішохід був убитий машиною. То чи це було вбивство? Звичайно, ми скажемо так, бо цей чоловік помер. Але водій автомобіля зовсім не мав наміру убити цю людину. То чи він може бути названий вбивцею, чи ні? Він попадає під ту заповідь, чи ні? Наші військові, які обороняються, вони підпадають під ту заповідь. А ті, які з іншого боку, вони яке відношення до неї мають? І отже, маємо оцей момент, який є важливий, що стосується убивства. Господь каже, не вбивай, так було сказано древнім. І коли ми читаємо навіть Старий Завіт, то бачимо у книзі Второзаконня в 19 главі описаний дуже цікавий епізод в 5 главі. Я на ньому хочу також звернути вашу увагу. Там є сказано про двох людей, які пішли до лісу рубати дрова. І каже, коли би одному з них злетіло з древка сама ота сокира залізна, і, вдаривши іншого, убила, він має втекти це в місто, яке було визначене для вбивць. Ми розуміємо на перший погляд, що було вбивство небажане. Але тут є дуже цікава деталь. У подальших віршах цей чоловік названий вбивцею, і до нього застосовується рацах в корені. Тобто, навіть те, що виглядає на перший погляд Як небажане вбивство, воно підпадає під це поняття. Чому? І тут ми можемо сказати те, що в наш час ми кажемо як безпека життєдіяльності. Бо ми можемо досить чітко розуміти, що, наприклад, на будові можуть статися випадки, які приведуть до смерті. Здається, ніхто в тому не був винен. Але якщо не були забезпечені умови для роботи, де би цього не мало статися, то тоді організатор цієї праці може бути названий як вбивця. Згідно цієї логіки. Тобто тут, на перший погляд, виглядає, що цей чоловік, який замахнувся сокирою, рубаючи дрова, він навіть не хотів нічого зробити своєму спільникові, може навіть це був для нього дорогий приятель, але він не приготовив належним чином знаряддя праці. І отже такий чоловік названий вбивцею. І тому мав ховатися від інших, щоб його не вбили, щоб його не умертвили, більш точно, як говориться у цьому тексті. І отже, <clears throat> ми маємо оцей дуже важливий момент, який стосується умертвлення інших людей. Звичайно, що учні Ісуса розмірковували над Його словами глибинно, довго у часі, а особливо, коли вони чули, як про це передає євангелист Іван, що прийде година, коли ті, що вас убиватимуть, службу будуть приносити Господеві. Він там використовує дієслово апоктейно, немов би не це дієслово, але про яке ми говоримо більш точно. Але йдеться про те, що християни розмірковували, що забирати життя іншої людини треба з великою обережністю, а краще взагалі уникати. Тому, коли ми дивимося на життя ранньої церкви і до сьогодні, ми бачимо, що величезна кількість отих свідків життя із Христом віддавали радше своє життя, а не забирали інше. Але є дуже цікавий випадок, на який я хотів би вам наголосити також. Розмірковуючи над життям святих, ми можемо прочитати про Нестора Солунського.
який перебував у тому становищі у місті Солуні, що християн убивали. Було велике переслідування, і був оцей гладіатор імператора, який показово вбивав християн. І Нестор пішов за благословенням до вже арештованого святого Дмитрія Солунського і, попросивши у нього благословення, вийшов на двобій із гладіатором і вбив його. Після цього Нестора також умертвили. Але цей жест є дуже цікавий, бо цей чоловік у своєму серці не мав отого бажання просто вбити Лія. Мабуть, він відчув, що Господь йому каже: виступи на двобій. І що важливо, що він не прийняв сам рішення, а пішов до Дмитрія. І лише отримавши благословення від нього, немов би утвердивши у своєму баченні те, що Бог хоче, щоб він вийшов на цей двобій, він це здійснив. І отже, є дуже цікавий момент. Зазвичай це є те, що християни віддавали своє життя, шануючи те навчання свого учителя. Але коли стаються певні випадки, тоді йдеться про те, що навіть умертвляючи інших, не порушується заповідь «не вбий». І отже, рацах більше має наголос на тому бажанні вбивати або чинити вендетту, що також має в корені бажання вбивати. Я думаю, що на завершенні я би хотів звернути вашу увагу на дуже важливу цитату із книги Йова, 5 глави, 2 вірша, бо вона є таким своєрідним перехідним місточком до того, про що ми будемо говорити на наступний раз. Адже Ісус нам представить, а я вам кажу, як маєте робити, і там виступає орге, гнів. Йов, 5 глава, 2 вірш. У нашому перекладі ми маємо написано: «Отак безумного досада убиває, а дурного губить завзяття». Коли ми дивимося на грецький текст, там є орге, так? Отак безумного гнів убиває. І отже, спробуємо подивитися і заглянути, і роздумати сьогодні, що вбивство, про яке каже Ісус, це є вершина дійства людського, яке бере свій корінь у людському серці.
То що штовхає людину до умертвлення іншого, до забирання життя іншого? Тут ми можемо говорити і те, що стосується абортів, те, що стосується вбивства невинних людей, те, що стосується вбивства тих, які є слабкі. Сюди можна включити і голодомор, і багато інших тих страхітливих діянь, які відбулися у історії людства, де людина намірено вбиває іншу особу. Тому саме для цього аспекту, для цього ракурсу, для таких людей Ісус дуже пригадує чітко: ви чули, що було сказано, не вбивай. Над цим ми зупинимося наступного разу, коли побачимо, як Ісус вказує на коріння дійства, яке потім стається вже очевидним у людському ділі умертвлення іншої особи. Просімо Духа Святого, щоб Він нас навчав, просвітлював і доводив до повноти правди, до повного розуміння навчання Ісуса, щоби, здобуваючи Його, ним жити і йти тою дорогою, якою є сам Ісус, бо Він є наша дорога, Він є наша правда і Він є наше життя. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.